Демонструємо вам приклад виготовлення щоденника планера формата п'ятий. В даному випадку це є тверда палітурка, обкладинка шкірозамінник Вівела зі сліпим тисненням. Форзаце без друку, передній та задній. Блокнот має фіксатор. Фіксатор виконаний з скріпленням на хольнітен, з кнопкою. Ось так це закривається. Всередині ми маємо блок на двісті вісімдесят вісім сторінок. Перші шістнадцять сторінок, починаючи з першої, мають різний зміст. Всі послідуючі однакові. Блокнот має скруглення кутиків внутрішнього блоку та обкладинки.